Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак, і ми продовжимо говорити про те, які харківці плідні на проекти, і, власне, про Харків, про Харківщину і про людей. Лавка деокупації знову відкриває свої двері, відкриває свої двері ще й на новому місці. Що це? Це свіжі продукти з Харківської області, з сіл, що були деокуповані, від фермерів, що потребують підтримки. Власне, ми зараз поговоримо з Мері Йол про те, що ж таке лавка деокупації, як це все працює, функціонує. Мері – операційна директорка фонду «Волонтерська». І е, привіт ще раз.
І привіт ще раз.
Так, слухай, відкриваєтеся ви на новому місці.
На двох.
На двох. Тобто на старому місці, на сьомому складі залишається лавка. Сьомий склад почав функціонувати вже.
Сьомий склад почав функціонувати четвертого квітня. Ми їх дуже вітаємо з цим. Це супер, всі сумували, майданчик любий вернувся.
Ну, нарешті це означає, що прийшла весна.
Так, так, для м-
<laughs> Хоч сьогодні дуже холодно, але...
Да-да, нуль градусів в Харкові, сьомий склад відкрився. Ми будемо в двох місцях в цьому році на складі, але в нас тепер буде контейнер і дуже-дуже затишне сусідство, бо ми будемо цей контейнер ділити на два проєкти.
Так.
Uh-huh. Наш лавка деокупації, все якби зрозуміло, всі, хто нас вже бачив, знає приблизно, що там буде, але будуть і сюрпризи.
Угу.
І сусідами по нашому контейнеру буде пекарня «Пухке».
Угу. Угу.
Це ось такий спойлер для вас.
Угу.
Це перше місце, де ми будемо, ну просто ми приїхали з куточка, нам треба більше місця.
В більше, більше приміщення, так.
А, та, і друге, ми відкриваємося на Незалежності один в підвальчики Покуфуди. У нас
Ну, власне, там, де е, у нас знаходиться <laughs> пекарня Пухке.
пекарня «Пухке» знаходиться приблизно за п'ятнадцять метрів від нашої стійки.
Угу.
З'їхав, з'їхала Покуфуда Games, магазин ігор, все з ними добре, вони відкриються за десять метрів, їм просто треба більше місця.
Угу. Та-та-та, ми знаємо ці секретики.
Ми, ми дуже подякували. Ми дуже подякували Антону за те, що він з'їхав, бо ми так оп, і заїхали.
Угу. Угу. Угу.
А ми подумали, що ем, ми хочемо більше, ми можемо більше. В нас долучаються фермери. А в цьому році ми раніше все засіяли, ми долучили ще людей, довезли ще теплички. Там вже проростає лучок, базилік, морква, трошечки пішла, редисочка, тому там.
Угу. Це прям все свіже.
Да.
Давай для тих, хто ніколи, ну, уявимо, що в аудиторії Радіо Накипіло є радіослухачі і радіослухачки, які ніколи не чули про те, що таке лавка деокупації, про те, що це взагалі за проект і як він функціонує. Це е, смаколики від фермерів, ну, в моєму грубому <laughs> розумінні, а ти тепер виправляй.
Окей.
Um, у мене буде зараз екскурс на три роки тому. Почалась повномасштабна війна, а наша діяльність моя і моїх чудових колег в, трошки змінилася. Ми заснували фонд «Волонтерська». Фонд «Волонтерська», як і багато інших наших колег, допомагали з дуже базовими речами, коли були дуже базові потреби – їжа, гігієна, ліки. Часи йшли, потреби змінювалися, все трансформувалось, і ми трансформувалися. І колись чудова журналістка Настя Майор, вона сказала: ви класний приклад еволюції благодійної діяльності.
Угу.
Мені дуже-дуже сподобалася ця фраза, я її тепер використовую. Настя, дякую. Про те, що, ну, об'єктивно, на четвертий рік війни, ну, не треба вже той пакет з макаронами нікому, але що треба?
Ну, ще треба, я тобі скажу, як людина, яка возить для різних бабусь і дідусів, ще треба.
Е, я маю на увазі глобально в такому обсязі, коли ми зранку до ночі складаємо ці, ну, макарони, ну, такого вже нема.
Але. Угу. Та, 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 тут абсолютно вірно, та. Та.
Е, є точкові е, потреби, які треба закривати, є люди, яким і до початку повномасштабної війни треба було цей пакет, я розумію.
Аудиторія зменшилась. Так.
Але глобально е, змістився фокус, і ми, е, коли почали працювати в деокупації, там спочатку допомагали з цим, потім допомагали багато з відбудовою дахи, вікна.
Угу.
А потім у нас навесні два роки тому, двадцять третій це був рік, ми зрозуміли, що ми, ми перестали відчувати, що, що відбувається, нам, ну, треба було поїхати і поспілкуватися, от прям прицільно.
Угу. Угу.
І в нас було таке дослідження, коли ми їздили, говорили з мешканцями і мешканками, з старостами, з активістами, просто з якимись, ну, рандомними людьми. І вони всі так чи інакше в один голос дали зрозуміти, що нема роботи, нема що робити і нема грошей. Бо до того, як прийшла Росія на нашу святу землю, вони працювали в агросекторі, поля заміновані, або в туристичному секторі навколо там Старого Салтову, там всюди Святогірська.
Угу. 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 Ну так.
Не може бути цього зараз. Відповідно, вони сидять.
Угу.
Або вони сидять на глі ем, гуманітарної допомоги.
Так.
Тому ми подумали, а як, ну, ми можемо, і таким чином народилася «Лавка». «Лавка» як проект, який, по-перше, закриває, ну, ось цю економічну потребу маленьку, і це одна з його складових. А друга, вона дуже мені подобається, вона не очевидна з першого погляду, коли людина заходить і бачить там якісь помідори, кабачки, гарбузи.
Угу.
А це про те, що м, є такий навіть термін садотерапія, да, коли людина щось робить в землі руками, вона в цей момент менше думає і більше відновлюється, скажімо так.
Так, так.
І в нас наші фермери навіть, навіть казали нам, ну, от цитатами, да, про те, що Коли я щось висаджую, поливаю, вдобрюю, підв'язую, я не думаю, що знову буде окупація.
Угу.
І це така картина, як для, знаєш, хорошого кіно. На жаль, ми живемо всередині нього, коли от вона стоїть і засіює цей зернятка цієї помідора під двадцять п'ять кілометрів від села, в якому ми це робимо, дуже чутно фронт.
Угу. Так. Угу.
Ну, от воно падає, цей кап за кабом, і насіння так падає в землю, насіння за насінням.
Угу. Угу. Угу.
Тому це проєкт про життя.
Дуже, дуже поетичний, знаєш, такий образ. Я як поетка одразу його так зловила. От, і, і дуже сумний, ясно. Але дає надію.
У нас насіння проростає, да.
Насіння проростає.
У нас насправді це люди, ну, більшість фермерів – це село Студінок, це село за Ізюмом, це майже кордон Харківської та Донецької областей, це дуже далеко, це логістично абсолютно невигідно, але нам ніколи не було цікаво допомагати там, де, от, ну, можна сказати, будь-хто допоможе, доїде, ну, бо це близько.
Угу. Так. Угу. Або вони самі можуть це робити.
Або вони самі можуть якось, да, нам от чим далі, тим краще, чим гірша дорога, тим от наш клієнт.
Угу. Угу.
<laughs> Да. Ми, ми так, ми так існували.
Я згадую просто ці дороги.
Да, там прям, прям просто. А, часто буває, ми ж співпрацюємо з фондами великими, залучаємо фінансування на цивільних виключно так.
Угу.
І а, там часто во всіх цих аплікаційних формах аплікаційних є питання, а там чим ще можна допомогти? І я, мені здається, вже в п'ятнадцять <laughs> фраз на різні проекти пишу, будь ласка, зробіть дорогу, от з'їзд з траси до цього села, ну бо там, там треба та дорога, ну, ну прям треба.
Угу. Угу. Да. Ну да, да, да. Бо там не, не, не проїдеш навіть.
Ну, амортизація коштує дорого.
Та я просто пам'ятаю, як ми їздили там ми якраз а, а, з виступами, і ми їхали на такому довгому бусику, знаєш, на, <laughs> і це було просто м, тяжко для бусика і для всіх, хто їхав, але ну, ну що поробиш.
Так.
Е, ясно, що е, дороги хочеться, щоб зробили. Класно, що ти пишеш <laughs> про, про це в проєктах різних. Е, що можна купити? От в лавці деокупації. От вона почала функціонувати. От рання весна. У нас рання весна асоціюється там, да, редисочка, <laughs> якісь огірки, але там, направду, у вас значно більше.
Так, десь за місяць ми відкриваємося на повну, ну десь середина травня, п'ятнадцяте-двадцяте числа, на двох локаціях. Буде свіжа городина.
Угу.
Помідорчики, огурчики, зелень, кабачочки. Сподіваюсь, полуниця, бо минулого року нам не пощастило, був мінус, ми не були так сильно підготовлені, бо ми ж не аграрії.
Mm.
Ну, <laughs> зовсім ми нічого не знали, і фермери наші у більшості своїй це маленькі присадибні ділянки, це люди, які до цього не займалися, це вперше, ну, вже вдруге.
Угу. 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 Угу.
Uh-huh. Коротше, не було в нас агроволокна, яким треба було накривати полуницю, був страшенний мінус, і тому не було.
Мгм.
А в цьому році, сподіваюся, буде полуниця, більше ягод.
Клас.
Окрім свіжої городини фрешу, та, так ми це називаємо, у нас буде, а, як завжди, мед від Романа.
Так.
А, у нас є прекрасний мешканець села Студінок Роман, він вчитель фізкультури.
Мгм. Мгм.
І в нього є мед, взагалі пасіка була його батька, батько помер до повномасштабного вторгнення, Роман не планував займатися бджоловодством, але йому стало сумно, що ці бджоли там якось не, не роблять те, що вони робили, тому він по Ютубу, ще там в якомусь, здається, дев'ятнадцятому чи двадцятому році навчився, і там від двох чи трьох бджолородин, які там по ітогу залишилися, до там сьогоднішнього дня, він ікс десять вже їх має.
Мгм. Мгм. Ну та. Мгм. Мгм. Мгм.
Прекрасний мед, дуже якісний, бо зараз у нас ще є залишки з минулого року, і вони такі застивші. Ну, тобто якісний мед, він через якийсь час не, не, не так ллється, як той, що в магазині з консервантами.
Мгм. Мгм. Так, він застигає. Мгм.
Та. А окрім цього, в нас є продукт власного виробництва. Ми навіть от настільки в це пішли, що ми зареєстрували виробничу потужність і робимо крафтову сіль.
Мгм. Клас, ви зробили мою мрію. <laughs> Обов'язково.
Приходьте. Це дуже прикольно і дуже, на жаль, я знаю, що ви нас чуєте і ви нас хтось бачить, але ви не можете відчути, як це запах.
Та, та, та.
Це неймовірно. А коли ми її робимо...
З чим робите сіль?
О, ми робимо моя улюблена кріп-цибуля, це кріп, цибуля, чесник і морська сіль, де солі сорок п'ять відсотків продукту і п'ятдесят п'ять відсотків ось цих всіх домішок.
Мгм. Мгм. Це шикарно просто. Це вже, е, готовий продукт до всього просто.
Так.
<laughs>
А, ну і прелість в тому, що всі продукти, окрім солі і цедри лимона, бо поки що в Заізюм'ї лимони не ростуть, вирощують фермери, ми перероблюємо.
Мгм.
Ми до цієї думки дійшли теж через проблему, бо було дуже багато зелені, її не встигали купувати, бо коли ми відкрилися минулого сезону, там багато було у нас різних пригод, одна з яких стосувалась не тільки нас, а взагалі всіх харків'ян, повторний наступ десятого травня, і якась кількість людей виїхала, і все пішло трошки не за нашим планом.
Мгм. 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 Так.
І в нас лишалась зелень. Ми думали, боже, що ми можемо з нею ще робити?
Мгм. Сушить.
Сушить. І це був експеримент.
Сушить.
Було аномально спекотне літо, плюс сорок п'ять. Наталі, співавторка проєкту, колега моя, в себе вдома, ще коли у нас там не було дегідратора, вона це робила просто в пічці, вона висушувала і робила ці експерименти.
Мгм. Мгм.
Ми там якось Дуже крафтово це продавали, але потім це виросло прямо в виробництво.
Прекрасно. Ну, та, слухай, супер. А, окрім того, що ти розказала, яка ще сіль є? Там же ще щось.
А сіль, сіль є ще, ми називаємо її аджика, це з червоним перцем.
<chuckles>
У нас є зелений базилік, він на смак і запах як песто.
Мгм.
У нас є фіолетовий базилік, він такий трошки з гірчинкою. А є лимонна, це фіолетовий базилік з цедрою лимона, це до риби, до морепродуктів, до цього всього.
Мгм.
Слюні продовжують текти.
Просто, да, продовжуємо ковтати. <laughs> Так.
А, поки все, але будуть, ну, вже ми робили експерименти додаткові, будуть ще, ростемо більше.
Мгм.
В цьому році ми з Наталі проходимо навчання, називається курс «Заробляй на фермі».
Мгм.
Але насправді неймовірний продукт, проєкт, не можна, на жаль, вже до нього доєднатися. Наші колеги з фонду «Разом for Ukraine» спонсорують українських фермерів досвідчених, а вони навчають таких, як ми.
Мгм.
І там десь сто людей проходить це навчання.
Мгм.
Це інформація, яку неможливо, ну, якби загуглити, чи треба своїм досвідом і помилками дуже довго йти.
Мгм. Ну, так.
Дуже цікава. п'ятнадцять лекцій вже було, ми продовжуємо. І, коротше, ці лекції вивели нас на багато відкриттів. Ми прям робимо, як це, роботу над помилками, додаємо.
Мгм.
Наталі додає якусь фантастичну кількість нових цікавих, вона називається товари зірочки. От коли є помідори чері, а є жовтий помідор чері в формі грушки.
Мгм, мгм. О, да.
Да, і люди люблять, і вона така, так, це зірочки, зірочки нам треба, і навіть ми пробуємо батат.
Однозначно. О, клас. Так, е, ти сказала про те, що не ростуть лимони, а коли буде оранжерея? <laughs> Тому що я відчуваю, що до того йде.
Ну, в нас десь двадцять, напевно, тепличок, можливо, більше.
Мгм. Мгм.
Не можу сказати, коли буде оранжерея, але, знаючи нас, можна і оранжерею.
Просто лимонні дерева в наявності в Україні є. Я як <laughs> людина, яка зараз навесні починає скупляти все, що можна посадити, я вже бачила, що є і це. От, але ну, ясно, що воно вимагає а, підвищеної якоїсь обережності при вирощуванні.
У нашої пані Наталі, ну, не нам на продаж, а просто в саду, вона посадила ківі, от буквально на минулому тижні, тому я думаю, її не злякати лимонами.
Угу. Так. Ну, зараз вже є такі гібридні сорти, які витримують наші морози, і прекрасно. От персики, наприклад, вирощуються на Харківщині і чудові. Причому різних сортів і, і по-моєму, інжир, якщо я не помиляюсь.
Угу.
Ну, тобто, ой, мені вже написують, який у нас смачний етер.
Але це ще не все, друзі, почекайте.
<laughs> Да.
Ми додаємо сири. Є прекрасна сироварня в селі Бугаївка.
Угу.
Я спеціально зараз не буду називати назву,
Угу.
Мгм.
Назву її через місяць, ви зможете або купити у нас, або замовити у виробника напряму, або погуглити прямо зараз Бугаївські сири.
Мгм. Мгм.
Це та Бугаївка, яка Ізюмського району.
Мгм.
Люди знаходяться в двадцяти двох кілометрах від лінії фронту.
Мгм.
Вони і до а, повномасштабної війни займалися цим. Це прекрасне село, йому дуже сильно пощастило, майже не чіпали.
Мгм.
Там величезна ферма, там корівки, туди заїжджаєш.
Це, це коров'ячий сир, так?
Так, це коров'ячий сир, дуже багато видів.
Ага.
Ми зараз поки його ще не продаємо, тому що, ну, ми, по-перше, ще не відкрилися, але ми робимо івенти от на цих вихідних позавчора, робили і дегустацію, і просто трошки продавали, для того, щоб потрошки знайомити людей з цим продуктом.
Мгм. Так. Мгм.
На цьому поки зроблю паузу над гастрономічною частиною, бо в нас буде ще не гастрономічна.
Мгм. Так, яка?
Дуже хотілося ще з минулого року додавати в лавку деокупації щось про деокупацію. Бо дуже багато всього пишуть на цю тему різними мовами, а в Харкові є англомовна аудиторія.
Мгм. Мгм.
І мені особисто дуже сумно, коли ці чудові журналісти, документалісти, адвокаційні команди та будь-хто з-за кордону виїжджає з нашого міста з якимось таким, знаєте, браслетиком за тридцять гривень, жовто-синім, таким, ну, не дуже е, якісним, ну, бо в нас тут є якісне багато різного, да, і не тільки в нас, і, ну, там, не знаю, Богдан Логвиненко писав про деокупацію, скоро вийде ця книжка англійською мовою, це класно, ну, чому би це не продавати?
Мгм. Да. Знаю. Мгм. Якісне. Багато. <chuckles> Мгм. Мгм.
Тому в нас буде куточок на Незалежності, там під Покуфудою, де будуть книжки на тему деокупації, я їх потрошки збираю, різний самиздат, прям їжу в Київ і викуповую <laughs> в дружніх просторів, які можна буде придбати так само, різний арт від листівок до якихось постерів на цю тему, альбоми з фотографіями.
Мгм. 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 Мгм.
Є чудовий проєкт Олександра Глядєлова, чорно-білі фотографії, неймовірні. От я в одному тільки місці змогла його знайти, забрала все в Києві, в українському домі, там є крамничка така у дівчат, магазинчик.
Мгм. Мгм.
Я така, в сенсі, в Києві є, у нас нема, нам теж треба.
Ну так. <chuckles>
Так, так що, окрім чогось смачного, ще буде щось.
Ну і сувенірна така частина, та, яку можна забрати з собою.
Так, ми, ми назвали це Угу. Ми назвали це мерч-стор волонтерською, як другу частину, бо а, лавка, ось це все, і книжки, арт на тему деокупації.
Мгм.
А, окрім цього, будемо продавати трошки свого мерча, бо, знову ж таки, все це конвертується в гроші, гроші конвертуються в донати, донати конвертуються в понятно що.
Мгм. Так.
А, і хочемо ще долучати туди мерч і продавати тих бригад, полків, батальйонів, з якими співпрацюємо, бо в нас є ще трошки стін, і ми подумали, а чому би ні?
Мгм.
Це теж може вийти.
Мгм. Мгм. Так, давай тепер чітко скажемо про те, коли почнуть функціонувати простори з лавкою, чи вони вже функціонують.
На сьомому складі ми зараз робимо ремонт, нам виготовляють, ми перероблюємо контейнер під себе, фізично роблять деревину, тому поки не працює.
Угу. Угу. Угу.
Простір під Пакуфудою на Незалежності один працює івентами, ну бо там вже зроблений ремонт, ми коли щось є, ми це анонсуємо.
Угу. Угу. Угу.
Не можу зараз назвати точну дату, скажу так, п'ятнадцяте травня десь, що перший, що другий простір має бути відкритий, ми обов'язково в усіх...
І будуть працювати там зранку до вечора.
І, е, так, так.
Угу.
Е, час точно не можу сказати, бо там на складі хтось відкривається в десять, закривається в дев'ять, ми точно закривалися раніше, ну бо ми зі своїми помидорами точно не конкуруємо з, не знаю, баром, <laughs> який є на території, ну і відкриваємося трошки пізніше.
Угу. Угу. Угу.
Тому повний розклад і точну дату трошки згодом, але це середина травня зі свіжою ем, ординою.
Ну, якраз потепліше. Якраз все підросте, що вже підростає. <laughs> От, ну, і, власне, я так розумію, що якщо слідкувати за вашою інстаграм-сторінкою «Лавки деокупації», то там про івенти все є.
Так. Є про івенти, все на сторінці нашій, лавка або волонтерська, ну краще лавка, якщо вас цікавить саме лавка.
Угу. Ну, так.
І я думаю, що перед відкриттям ми прийдемо до дружніх медіа з коротким прес-релізом для того, щоб всі точно побачили, коли саме ми відкриваємося.
Клас. Приходьте. <laughs> Все, супер, тоді будемо чекати на вас. От, друзі, ми сьогодні разом з Мер'ям Йол, операційною директоркою фонду «Волонтерська», розповідала вам про те, що таке лавка деокупації, як вона працює, як вона функціонує і чому важливо підтримувати цей проект у Харкові. На цьому я з вами прощаюся. Бережіть себе, слухайте українське, підтримуйте українське і залишайтеся на хвилях радіо «Накипіло».